Інформаційні підсумки четверга 24 квітня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Понад рік вважався зниклим безвісти. У Свято-Георгіївському храмі попрощалися із героєм Костянтином Зелінським. Кадрове поповнення. Ще семеро водіїв невдовзі працюватимуть на міських тролейбусних маршрутах. Нитка долі в жіночих руках. Виставку авторських ляльок-мотанок відкрили в Музеї історії міста Хмельницького.
У Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя Костянтина Зелінського. Він був душею компанії, згадують друзі. Завжди усміхнений і готовий прийти на допомогу, щирий та справедливий. Костянтин захоплювався тележурналістикою і футболом, працював на новій пошті, допомагав батькові розвивати бізнес. У 2022 році добровільно вступив до тероборони. Згодом перевівся до 33-ї окремої механізованої бригади. Воював, зокрема, на Запорізькому напрямку. Більше року вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати його тіло вдалося після репатріації та проведення ДНК-експертизи. Старший солдат Костянтин Зелінський загинув 23 листопада 2023-го поблизу села Роботине. На той момент йому було 32 роки. У нього залишилися батьки та старший брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Ми в футбол разом грали, ну, дуже багато часу. Я його знаю в основному по футболу. Ми так сильно мало пересікались, але по футболу постійно. Ну, не знаю, це для мене дуже важка втрата. Він дуже був завжди такий позитивний, добрий. У мене просто дуже мало слів, я не знаю, що сказати. Це просто дуже важка втрата. У нас була колись футбольна команда, дуже класна. ФК «Лезня» називалась. І він один з членів цієї команди. Він дуже позитивний, він дуже добрий, він відзивчивий, він такий веселий. Він любив пожартувати, любив і навіть, не знаю, ну там, не то, що психанути, але він такий, дружити то дружити, але футбол то футбол. То він такий був, що якщо треба встати, то він стане так, що і нападаючий, і полузащитник.
З Костею багато таких веселих і радісних дитячих спогадів пов'язано, тому що ми разом навчалися в гуртку для молодих журналістів. У нас були там спільні поїздки на конкурси, спільні поїздки в Карпати, в Дніпропетровськ тоді ще, де ми представляли якісь оці свої ще якісь перші журналістські роботи. І ну, я думаю, що Усі, хто його знав, скажуть, що він був дуже веселою, дуже комунікабельною, щирою людиною.
Ми з Костею познайомилися ще в дитячі роки. Десь близько 20 років тому ми разом відвідували дитячу школу журналістики. Це величезна втрата, тому що Костя, от він був з тих людей, яких можна назвати душа компанії. Відмінне почуття гумору, завжди товариський, постійно позитивно налаштований. Таких людей направду мало, от, і я впевнена, що всі його зможуть пригадати тепер тільки з найкращого боку, тому що це величезна втрата, він був надзвичайно хорошим, добрим, щирим і дуже шкода, що так вийшло. Я коли дізналася, що він зник безвісти, все рівно якась надія ще залишалася, і я от пам'ятаю, на кожен обмін відкривала оці списки обміняних полонених і так сподівалася там знайти знайоме прізвище, дізнатися, що все-таки все добре. Але, на жаль, дива не сталося. От, і тому сьогодні от прийшли віддати останню шану дійсно людині з великої букви.
У селі Волиця Хмельницької тергромади комунальники сьогодні упродовж дня ліквідовують наслідки нічного ворожого обстрілу. З 7 до 15 години вони обстежили півтора десятка домоволодінь. Людям надають матеріали для ремонту. Також нагадують, усі, чиє майно зруйноване, можуть подати заяву на відшкодування збитків, завданих державою-терористом.
Комунальні служби працюють для ліквідації пошкоджень заподіяних Російською Федерацією внаслідок ракетного обстрілу з самого рання, з 8 години, а обстеження розпочато о 7 годині ранку. На даний час обстежено 15 домоволодінь, роботи продовжуються. Постраждалим надані будівельні матеріали для ліквідації, а саме шифер, деревина, доска, брус, скло, плівка, USB-плити. Також працюють бригади на ліквідацію пошкоджень на двох будинках, там, де великі пошкодження, і одна бригада ходить по обстеженню і ліквідації малих пошкоджень на будинках. Працює наша комісія по обстеженню. Надається консультації щодо звернень, щодо написання заяв і дій, які необхідно провести для отримання компенсації, для подачі заявки на отримання відшкодування. Мати треба акт обстеження, що є пошкодження, комісійне акт обстеження, на основі нього подається заява і людям надається допомога. Або матеріальна допомога на грошовій формі, або будівельні матеріали на ліквідацію пошкоджень.
Нагадаємо, у селі Волиця внаслідок нічної атаки росіян двоє людей отримали поранення, а ушкоджень зазнали житлові будинки, господарські будівлі й автомобілі. За повідомленням начальника управління охорони здоров'я міської ради Бориса Ткача, пошкоджений і місцевий медичний пункт. Там також тривають відновлювальні роботи. Руйнувань зазнав і заклад культури.
Хочу подякувати силам протиповітряної оборони, усім мобільно-вогневим групам, тому що ми мали в області дуже-дуже серйозне збиття, зокрема це 3 шахеди і 4 ракети. Можемо собі уявити тільки, якої би біди могло це залізяче нанести, якби воно влучило ціль, по якій запускали терористи-рашисти. Ну, але на превеликий жаль, навіть і у випадку успішної роботи ми маємо серйозні наслідки. Є, власне, кілька об'єктів, які постраждали сильно. Ну, власне, вже будуть господарі визначатися, чи вони будуть ремонтувати з нашою допомогою, чи підуть через єВідновлення, чи підуть через отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Ми готові на будь-який варіант і готові, звичайно ж, людям допомогти і підтримати. Я думаю, що буквально кілька днів основні пошкодження ми усунемо, тому що ми оперативно, швидко відпрацьовуємо, маємо вже досвід, залучаємо всі комунальні служби і працюємо доволі таки оперативно, швидко і людям допомагаємо. Дякувати Богу, знову ж таки, силам ППО не маємо загиблих, маємо двох поранених, ну але життю людей нічого не загрожує, поранення легкі. Частина людей, звичайно, що отримали серйозний психологічний шок, тому що люди вранці спокійно спали в своєму будинку, ніде поруч близько немає жодних воєнних об'єктів. Це винятково цивільна інфраструктура, цивільні будинки, де жили сім'ї, дорослі, малі діти там і так далі. Ну і ця нечисть не гребує обстрілами подібної інфраструктури. Як наслідок маємо такі проблеми, ну але я думаю, що ми оперативно швидко все ліквідуємо.
727 жителів Хмельницької громади отримають одноразову матеріальну допомогу з бюджету громади. На це спрямують більше 7,5 мільйонів гривень. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Також підтримали зміни до інвестиційної програми комунального підприємства «Спецкомунтранс» на 2024-2033 роки. Ухвалили рішення про підготовку до купального сезону, який триватиме з 1 червня по 1 вересня. В розширеному форматі розглянули результати фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств за 2024 рік.
Ми традиційно підтримали рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги. Тут 40 членів сімей родин наших загиблих, загальна сума майже 750 тисяч гривень. Тут 88 військових, які потребують реабілітації або лікування.
Загальна сума понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. І тут 470 діючих військових, загальна сума 4 мільйони 700 тисяч гривень. Так само частина домогосподарств, які постраждали від терористичних атак, отримують матеріальну допомогу на суму близько 200 тисяч гривень. За перший квартал скажу так, що і сума, яку ми надали, і кількість людей, які ми допомогли, вони суттєво більші навіть, ніж то було в минулому році. Так само ми внесли зміни до інвестиційної програми нашого спецкомунтрансу. Це важлива інвестиційна програма, тому що з нею і з її втіленням пов'язане питання сміттєпереробки, впорядкування нашого і реконструкції, рекультивації нашого діючого сміттєзвалища, будівництва сміттєпереробного комплексу, дегазації сміттєзвалища, роботи станції з очищення фільтрату. Традиційно виділили щомісячну виплату для дітей-сиріт, а також дітей, позбавлених батьківського піклування. Від сьогодні 123 таких дитини отримують щомісячну виплату. Ну і також надали статус діткам, які постраждали від збройних конфліктів і воєнної агресії. В Хмельницькому на сьогодні таких вже майже 1160 діток. Вирішили так само низку питань, пов'язаних з транспортною мережею, внесли зміни до низки положень програм комунальних підприємств.
Ще семеро водіїв невдовзі працюватимуть на тролейбусних маршрутах у Хмельницькому. Наразі слухачі курсів завершують практичні заняття і вже сіли за кермо навчальних машин. Сьогодні під керівництвом інструкторів курсували від депо підприємства до заводу «Катіон». Більшість охочих опанувати нову професію – жінки. Ірина Аріон детальніше.
Хмельничанка Антоніна Цинчик сідає за кермо навчального тролейбуса. У січні вона прийшла на курси водіїв комунального підприємства «Електротранс». Нині під керівництвом досвідченого інструктора вирушає на маршрут депо «Катіон». Раніше жінка працювала продавчиною.
Я думаю, саме важче це та мережа контактна. Спочатку було трохи важче, але вже краще. Я думаю, поки ми навчимося, то думаю, все буде гаразд. Ми дуже стараємося.
З 28 січня семеро слухачів курсів вивчали теорію, а тепер завершують практичні заняття. Більшість охочих опанувати нову професію – жінки. Роман – досвідчений кермувальник. А от щоб отримати категорію водія тролейбуса, довелося багато чого навчитися.
Маю категорію Б, вирішив здобути таку професію, цікаву, нову. От, гарні інструктори пояснюють дуже добре, зрозуміло. Більше уваги треба за дорогою, за рухом автомобілів, от, а також саме головне, ще й пасажири.
Майже три десятка років працює в електротрансі Микола Миколайович. 10 років навчав стажерів і підготував вже півсотні фахівців. Зараз пояснює майбутнім водіям, як стати професіоналами. Це його четверта навчальна група.
Толком їх туди, вліво.
Хорош. Ти зміщуєшся з лінії на лінію. Керувати цим транспортом і почувствувати ці габарити. І це саме основне. Від них вимагаються дзеркала, повороти. Ну, це входження все в ці перекрестки, знати контактну мережу. І я їм тільки бажаю одного, щоб вони вчилися, вчилися і ще раз вчилися. І в них все вийде тоді.
Після випускних іспитів у травні вони стануть стажерами, а згодом приєднаються до когорти водіїв електротрансу і зможуть працювати на нових тролейбусах, котрі поповнюють автопарк підприємства. Перший барвінок уже в депо.
Зарплата на підприємстві вище середнього саме водіїв тролейбуса. Парк динамічно оновлюється, тому ми маємо надавати якісні пасажирські перевезення, послуги і забезпечити гідні робочі місця. Нові курси ми плануємо розпочати з 1 червня, формуємо 10-12 чоловік і розпочинаємо курси.
Аби стати слухачем майбутніх курсів, потрібно звернутися у відділ кадрів підприємства і вже за 3 місяці здобути нову професію. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Акцію «Читай і одужуй» оголосили у Хмельницькому. У міській лікарні, де лікуються поранені захисники, планують встановити полиці з книгами. Нині триває збір літератури. Хмельничан закликають підтримати ініціативу та передати книги з домашньої бібліотеки до лікарні. Це може бути література будь-якого жанру, головне – україномовна та в гарному стані. Принести книги можна за адресою вулиця Грушевського, 64.
Ми часто вивчаємо потребу, що потребують військові, які перебувають в міській лікарні. Знаю, що дуже багато хлопців та дівчат люблять читати. Долучилися школи, долучаються діти. Також долучаються і книжкові магазини наразі. Книжковий клуб долучався. Є люди, які донатять нам з Канади. Нас підтримав Кокотюха. Поки ось він буквально позавчора нам надіслав книги. Я всім дуже безмежно вдячна за те, що люди долучаються. Це дуже приємно насправді. Це буде розміщено по 20 відділеннях міської лікарні, тому долучайтеся і робіть гарні справи разом з нами. Це можуть бути і детективи, це можуть бути вірші, це може бути психологічна література. Точка зборки у нас управління охорони здоров'я. Але в цілому, якщо хтось буде мати таку можливість чи бажання долучитися і зробити безпосередньо у себе, чи в закладі, чи в установі таку точку, без проблем, просто звернутися до нас, ми підтримуємо.
Нитка долі в жіночих руках. Виставку авторських ляльок-мотанок під такою назвою відкрили сьогодні в Музеї історії міста Хмельницького. В експозиції представили понад 60 виробів. Створили ляльки подільські народні майстрині Галина Бучківська, Валентина та Софія Грицькові. Їхні роботи зберігаються в приватних колекціях у понад 30 країнах світу, від США до Японії, та неодноразово були продані під час благодійних аукціонів на підтримку Збройних сил України. На презентації побувала наша Ірина Кондратюк.
Авторські ляльки-мотанки подільська майстриня Галина Бучківська разом із сестрою Валентиною Гриськовою створюють вже понад 15 років. Нині вироби презентували на персональній виставці під назвою «Нитка долі в жіночих руках». Відкрили експозицію в Музеї історії міста Хмельницького. Майстриня ділиться, хоч і створюють ляльки за традиційними мотивами, але є те, що робить їхні вироби унікальними.
Вони єдині ляльки, які мають вузол щастя або дерево життя у оформленні тильної сторони голівки ляльки. Демонструвати. Ось він у нас, бачите, вузол щастя, дерево життя.
Загалом на виставці представили понад 60 виробів.
На створення однієї ляльки може часу піти, від одного дня і до тижня, в залежності від того, наскільки є набір матеріалів, наскільки там, наприклад, чи готовий фартушечок, чи його ще треба вишивати, бо воно трошки займає більше часу. Ну і всі елементи, які для ляльки підбираємо.
Галина Бучківська додає, в експозиції представлені роботи не лише її та сестри, а й 17-річної племінниці Софії. Участь у персональній виставці нині для неї дебютна. Сама ж дівчина каже, хоч офіційно до творчого тандему доєдналась у 2020 році, однак допомагала створювати ляльки-мотанки ще у віці 4-5 років.
То якісь гудзики робили, то рахували щось, мотали. Тому з самого дитинства завжди шукали для мене роботу. Навіть якісь от самі ці косички зробити, все це я робила з самого маличку. Це вже як хобі, антистрес, я б навіть сказала. Коли хочеш бути сама, трошки побути від цього всього світу, бути своїми думками. Коли я роблю вузли щастя, завжди думаю про нашу Україну, як вона буде виглядати в майбутньому, як вона буде розвиватися.
Підтримати своїх колег та студентку прийшла на виставку ректорка Хмельницької гуманітарної педагогічної академії Інна Шоробура. Ділиться, захоплюється їхньою творчістю та пишається успіхами.
Приємно, що сьогодні, в час війни, коли ми говоримо про українську ідентифікацію, проходять такі виставки наші майстрині знані, вони знані на теренах Хмельниччини, на теренах України. Приємно, що наша студентка, Софія Гриськова також сьогодні є співорганізатором цієї виставки. І багато робіт, які вони зробили, вони також тут є. Взагалі, мотанка – це наш ідентифікаційний код, це наша ідентичність.
Нині роботи майстринь зберігаються в приватних колекціях у понад 30 країнах світу – від США до Японії, та неодноразово були продані під час благодійних аукціонів на підтримку Збройних сил України.
На початку повномасштабної кілька ляльок передали на благодійні аукціони. Великі, перша була продана в Собкові за 30 тисяч. Коли академія проводила захід з Україною в серці, також ляльку представили, продали її за 15 тисяч.
Експонуватиметься виставка в Музеї історії міста Хмельницького до 12 травня. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!